Дійсно, 20 березня 2009 року близько 14:30 на об'їзній дорозі міста Ужгорода була згадана вами дорожньо-транспортна пригода. Значить, на водія автомобіля, який керував цим автомобілем, було складено три протоколи. АБ 285497, АБ 285498 та АБ 285496 від 20.03.2009 року. Ці адміністративні протоколи направлені до суду своєчасно. Суд прийняв рішення, визнав цього водія винним в скоєнні вказаного правопорушення і наклав адміністративний штраф у сумі 340 гривень.
А за що саме протоколи порушені?
Ці три протоколи.
Значить, один протокол складений за керування транспортним засобом, не маючи при собі реєстраційних документів, водій не мав при собі. Друге, складено за скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Значить, всі три протоколи я вам зараз можу дати прес-реліз. Один по 121, частина 5, один частина 1 статті 126 і по статті 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Значить, вказаний автомобіль зареєстрований за громадянином Грузії Каха Каладзе, зареєстрований він у Мілані і на право керування вказаним автомобілем має доручення Довганич Юрій Юрійович, який постійно проживає в село Михайловці, місто Михайловці, вулиця Вишнева, 10. Має доручення, видане 14.01.2009 року. А керував транспортним засобом, як я вже вам сказав, Головей ВС.
Ви назвали два пункти. Скажіть, будь ласка, третій пункт.
Я три назвав пункти. Стаття 124.
Ну, конкретизуйте, що це таке.
Можна простими словами?
124 – це скоєння дорожньо-транспортної пригоди.
Так.
126 – це керував, не маючи при собі реєстраційних документів на вказаний транспортний засіб.
А третє?
125 ще називалася.
125 навіть.
Неправильно вибрав швидкість руху. Справа в тому, що такі автомобілі не розраховані на наші дороги.
Скажіть, будь ласка, автомобіль затриманий на штрафмайданчик, і ми можемо чекати Каху Каладзе до нас в гості і побачити його, як він його забере.
Значить, немає юридичних підстав для затримання вказаного автомобіля, так як особа, на кого було доручення, був на місці під час оформлення матеріалів, представив доручення, я вам сказав номер доручення, ким і коли видане це доручення, і він має повне права і отримав вказаний автомобіль. Внесені служби.